Всім привіт! Мартин і Валік на зв'язку. П'ята вечора, ми в лісі. Сьогодні пішли в такі дебрі, де всі люди ходять, де мають бути ідеальні місця для білих. Не в той забутий Богом сектор, де ми завжди ходимо. І що ми хочемо сказати, що коріння купа, людей купа, і тепер ніяк не годні будуть від людей втікти. Але от покажу, чого людей тут купа. От чого. Бо грибочки такої добрі йдуть. І отут у нас теж вже є там за півгодинки, брешу, трохи більше, зо 3 кілограми. Так що такі справи у нас зараз. Молодий то є молодий. Очі в нього як в сокола. Грибочки теж гарні. До речі, 3 тижні вже після висипу. Гриби старенькі, їх не так багато. Ну, на сушку вони підуть. Ну, нас це повністю влаштовує. До речі, 2 дня вже не було доща. І оці всі такі дубові хащі тепер можна залізти, бо тому що вони сухенькі. І нагадую вам, зараз 9 жовтня. Прийшли ми до легендарної кормушки. Сюди приходять олені не сіно з'їсти, а випити 100 грам, закусити яйцем і запити бутилочкою пива. Сюди точно сходиться вся інтелігенція, яка живе там в радіусі 2 кілометрів від лісу. Правда?
Ну.
Тут сьогодні погода без доща, сухенько, людей в лісі доволі багато. Локація страшне популярна. Так що грибочки побагато немає. От, якщо знайдемо диво по два, грубо кажучи, по три, та й буде добре. Але місць грибних дуже багато в цьому лісі. Так що по два, по три. І в нас вже фактично є 2/3 оцього відра. Ще трохи і конець. Дивися, навіть той слимак повзе до гриба. А ти не хочеш йти в гриби. От коли дивлюся ті гриби, та й думаю собі, мабуть, цього року миші, так як ведмеді, запасаються на зиму салом. Ну, обжирають всі гриби, ну немає як знайти нормального, аби стояв гарненький, так як має бути.
Файно.
Боже, красунчик, красунчик. Як немає в тих дубових хащах, то є принаймні одиво біля поля. З тою фасолею чи соєю. Будемо ходити по хащах біля поля дивитися. Бо ми все одно хочемо якісь гарні знайти. Дивіться, який тут красень росте на полі. Такий темненький, гарненький, що я просто в шоці. У мене аж серце застукало сильніше.
Ух.
Такий красивий, як намальований. Такий грибочок, як мій синочок. А тут прям царство мухоморів, як мені казала Ксеня.
Тьма тьмуща мухоморів. І хто ж признається, га? Хто його їв? Хто любитель розслабитися, хто їх сушить, їсть? Нікого не цікавить таке? Я щось не вірю. Хтось та й мусив то попробувати. А ну признавайтеся чесно, напишіть мені. Дайте якийсь рецепт чи що. Красота вечірня. Тишина, спокій. Все прикольно. І ми йдемо з грибів. От по цій дорозі. Підбиваємо підсумки. Оце ми назбирали сьогодні десь за 2,5 години. Це якесь прокляття, вже четвертий раз ідемо, ніяк не годні відро добити. І в принципі не знаю, чи ми цього року це зробимо. Так що ідіть ви теж в ліс збирайте, поки є. Бо потім точно буде.